Нарешті цепотить дощик зночі і такий легенький. Мабуть, буде цілий день. На даний час 6 мм накапало. Погода нам, хліборобам, ніколи не може вгодити. Половину серпня падав дощ. Просили ми погоди, бо хотіли зібрати врожай. Зараз посіяли ріпак, та й невдовзі вже і пшеницю треба буде сіяти. То хочеться якоїсь вологи, щоб посходило. Ну і далі вон вже така от соя. Правда, вибрав я ділянку з найбільш достиглішою. Вона якась нерівномірна. В одній місці вона вже отак пожовтіла, в другому місці ще зелена стоїть. Так що будемо молотити сою, знову будемо просили погоди. Ну, але маємо так, як хочемо, вірніше. Дощик дуже-дуже потрібний на даний час. Так що невдовзі буде огляд сходів ріпаку. Думаю, що цей дощ якраз промочить землю зверху і сходи будуть дружнішими. Після дощику приїхав в поле. Сьогодні 4 вересня. Вчора, як я казав, дощик 6 мм. Такі в нас сходи ріпаку. Посів 18 серпня. Сівалка Horsch Pronto. Міжряддя 20 см. Ну, рядочки чітко проглядаються. Десь зійшло, десь не дуже і зійшло. Тут я бачу, що не видно поки нічого. Той, який раніше зійшов, це у нас Такі от листочки. Дивлюся, чи нема ще наших братанів, які гризуть. Треба буде працювати інсектицидом. Тут щось піджерло. Цікаво, як нас з вологою. Та я думаю, такий дощик повинен промочити землю добре. Те, що не зійшло, я думаю, тепер досходить, але буде трохи погано в тому плані, що ріст регуляцію робити. Треба буде вже щось вибирати середнє значення. Посіяли ми, нагадаю, 3,5 кг по факту. Це десь 450 тисяч, 500, як я і казав. Одним словом, у нас все вийшло. Тепер десь би, де густо, хочу викопати, глянути, що у нас з глибиною. Ну, я думаю, що от де біле, така глибина прийнятна. Не така, як була минулого року, що закопали на 5. Після цього дощику все вирішиться в кращу сторону. Падалиці не так багато. Слід смарагда по стерні озимого ячменю і перед посівом слід Хорш Джокер. Не сказав би, що все так ідеально, але в кращому випадку набагато краще, ніж минулий рік. Ну, треба тих жирунів вже полохати. Я так думаю. На днях, як не скоріше.
Ну, так сівалка сіє. Не сказав би, що це ж не сівалка точно висів, що вона розкладає в рядочку. Тут кинула кубку, там менше. Ну, але подобається поки що стан справ. Далі діло за ретельним доглядом, аби нічого не прогавити. Соломи трохи зверху є. Ну, але вона вже вон такого от кольору напівперегнившого. Процес йде. Процес йде. Добрив не було ніяких. Надіюся, щось залишкове буде. Так. Що мене найбільше цікавить зараз ще, так зразу і на камеру. Чи скільки насінин є на метрому. Для чого це потрібно? Це я вже пізніше скажу. Тут, я думаю, вони посходили вже всі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, можна рахувати 16. Тут сходить, мабуть, то ріпак. Побачимо, як воно буде. Ну, падалиці немає, я думав, буде більше. Минулий рік була оранка, цей рік обійшлися ми без оранки. Навіть досить непогано рядочки проглядаються. Так, тепер вносив ґрунтовий осот, осот.
Тут то щось на ріпак теж не похоже. Осот. Будемо підправляти страховим, але я думаю, що може обійдеться восени без нього. Той, який раніше зійшов, який вже має листки. Ще треба добре вивчити, коли найкраще робити ріст регуляцію, чи за одним заходом вносити, чи кілька раз. Саме цікаво, як він буде досходжувати після того дощу. Ну тут вже ж от нема, а мало би щось бути. Ну, глибина тут у нас в нормі. Я бачу, що навіть деякі насіння є зверху. Можливо, навіть перестаралися, як би сказати, замала глибина. Але при такій нормі висіву нічого страшного і не буде. В будь-якому випадку краще, ніж те, що ми минулий рік посіяли на 5 см, а може місцями десь і більше було. То, що я планую восени робити, це обов'язково, мабуть, працюю грамініцидом. Тому що минулий рік не робив абсолютно. То здавалося, а там одна, два, дві зернинки, потім воно все-таки було, дало насіння, колоски ячменю були. Краще це все діло зупинити. От.
Так, ну що, такий ріпачок. Получив він вчасно вологи, так будемо говорити. Пів серпня була дощова погода. Десь до числа 16-го останній дощ, там дощі переходили раз відразу і загалом випало 68 мм. Друга половина була досить, можна сказати, навіть і жаркою температура була днями і по 30 градусів. Дало нам дозбирати врожай і пшениці, зиму пшеницю, яру пшеницю. От, а дощ вже був потрібний. До вашої уваги ще одне поле. Ну, як без експериментів. Трошки залишилося після основного посіву насіння ріпаку. Тримати його до другого року нема сенсу. Тому спала мені така думка провести посів сівалкою СЗ-3.6. Не було в мене такий ділянка поля, де була посіяна частина озимого ячменю. Зокрема, була еліта, і частина була озима пшениця. Було вже готово зроблено смарагдом, тому я так би довго не вагався, ще раз зробив слід смарагда, оскільки була проросша падалиця. Далі був передпосівний обробіток комбінованим агрегатом, який в мене є саморобний, і посів сівалкою СЗ-3.6. Виставив мінімальну передавальне число, а воно там 0,198, і сіяв через рядок, тобто на 30 см міжряддя вийшло. Майже до кінця довелося збивати катушку, ну але тут слід розуміти, що сівалка стара, там вже все зношено і не вдасться такий зробити висів, як би на сучасних, да й до того ж імпортних сівалках. Посів проведений трошки пізніше, це значить 23 серпня.
Такі маємо сходи. Тут також спрацював ґрунтовим. Було трохи тут більше соломи, вона зверху. Якби я готувався до цього посіву, звісно, я би це діло заорав. А так, дуже було багато роботи в полі ще з молодьбою. Ну і фактично було поле вже готове, зроблено смарагдом. Тепер постараюся, ну, звісно, воно трохи вийшло загущеним. Постараюся де найгустіше, тому що не все зійшло, заміряти, скільки в нас на погонному метрі. Не вийде отримати якби товарний посів, то можливо залишу на сидерат. От скільки в нас тут рядкове насіння. Раз, два, три, чотири. Ну, поки не рахуємо 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. 37. Але це не скрізь так. Десь є менше. Можливо, воно ще не все зійшло. То після дощику ще раз подивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ну, що хотіти від тої СЗшки? Звичайно, неможливо фактично добитися ідеалу. Якби там ще був новий висівний апарат, ну, можливо. А так воно, насіння настільки дрібненьке, що воно сипеться не тільки попри катушку, але навіть по ті шайби, які по боках. Сівалка, мабуть, старша від мене, або, можливо, і мій ровесник. Але результат отриманий по глибині навіть. Постарався вже її вимілити. Ну і То не так і глибоко закопано. Ну, звісно, глибше, як я показував після сівалки Хорш. Тут можна би було ще по-іншому зробити. Можна було закаткувати кільчастими катками перед посівом, щоб... Так що я після посіву тут каткував. Це вже було трохи сонячна погода. Де було більше вологи, там зійшло. Тут бачимо, не видно сходів. Після цього дощу ще сходи будуть, ще подосходи. Подосходжує те, що не мало вологи. Тут маємо, там маємо, тут не було. Такий варіант посіву. Залишаю, як воно буде. Будемо спостерігати. Самому навіть дуже цікаво. Хоча будемо говорити так, що там 20 міжряддя, тут 30 міжряддя, то в рядку мало би бути в півтора рази, грубо кажучи, більше насінин. От. От що сходить. Ну, багато насипано. Насіння дрібненьке було, як бачимо. Якби воно було чуть трошки більшого діаметра, то тоді би СЗшка краще справилася. Побачимо. Ґрунтовим спрацював. Поможе він щось, не поможе, побачимо. Ну, є місцями, що насипало. Це все залежить, яка катушка. Тому що фактично там добитися того міліметра сюди, міліметра туди практично неможливо. Вона зерновій з тяжкою бідою сіє. Ну а що то говорити вже про ріпак. Можливо, буде дуже-дуже загусто. Таке. Так що маємо то, що маємо. Я не знімав і не показував сам процес, тому що взагалі не знав, що з того вийде. Ну, але й сходи є. Ще день-два, а воно все трошки більше буде, чіткіше пізнати рядочки.
Волога є. В великій мірі після посівне каткування дало свій результат, вологу підтягнуло. Ну і так, будемо спостерігати далі. Така ситуація на нинішній день з посівами ріпаку. Ці основні посіви і такі непланові. Побачимо, як воно і що далі буде. Чи буде тут залишено на врожай, чи весною буде сидерат.